Російські війська за останню добу просунулися в 7 населених пунктах в Донецькій області, повідомляє Діпстейт. Частина з них – Комар, Воскресенка та Олександроград, розташовані в безпосередній близькості від адміністративного кордону з Дніпропетровською областю. Крім того, зафіксовано просування в районі Торського, Карпівки, Леонідівки та Диліївки, що свідчить про розширення зони контролю на південному сході Донецької області. Все це відбувається на тлі активних боїв на Покровському напрямку, де Збройні сили Російської Федерації прагнуть оточити Покровськ. Напередодні надійшла інформація про проникнення в місто російської ДРГ. Частина окупантів знищена, деякі переховуються в міській забудові. ЗСУ проводить зачистку. Ці дії росіян спрямовані на зміцнення позицій у ключових районах, особливо важливі для них території вздовж адміністративного кордону між Донецькою та Дніпропетровською областями. Кремлівські генерали за будь-яку ціну прагнуть повністю окупувати Донецьку область і вклинитися в Дніпропетровську, яка могла б стати предметом торгу на потенційних переговорах. Загалом Росія нарощує тиск уздовж усієї лінії зіткнення, намагаючись максимально використати різницю в ресурсах і техніці, незважаючи на істотні людські втрати.